Дівчата, всім привіт! Черговий показ по харківським прикрасам. Розкішні сьогодні модельки будуть, натуральне каміння, штучне, також без вставочок варіанти класні. Давайте дивитись. Почну з ось такого симпатичного комплекту в оксидованому сріблі, і тут по кілька фіанітів є в кожному виробі. Є каблучки вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять, ось такий кулончик на жгутику чорному і браслет. Можна разом, можна окремо брати, я в кінці ціни зазначу. Дивіться, сережки з вагою чотирнадцять двадцять чотири, сім десять на вушко. Класні. Каблучка, повторюсь, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять, вага сім тридцять дев'ять. Кому потрібні будуть інші розміри по сьогоднішньому замовленню або щось перезамовити, то це буде, можливо, з четвертого серпня, бо зараз виробник у відпустці. Також, хто чекає замовлення, вони будуть також вже після четвертого. Також, дівчата, з серпня будуть підвищуватись ціни на цього виробника на десять приблизно відсотків, тому зараз можете придбати ще за старою ціною, і також, якщо щось замовите, також буде ще стара фіксована ціна. Діаметр каблучки два і вісім сантиметри, довжина сережки п'ять і два. Браслетик двадцять сім грам за вагою, довжина регулюється двадцять-двадцять два сантиметри. Тут досить великі ланки, тому зменшити, ну, в принципі, можна одну прибрати, але тоді розмір так кардинально зміниться, буде на маленьку зовсім ручку. В такій довжині він ідеально підійде на ручку шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів, тут є регулювання. І дуже класна підвісочка за вагою дев'ять тридцять на чорному текстильному жгутику. Довжина жгутику п'ятдесят сантиметрів. Це кулончик не під ланцюжок, він саме під м'який жгут, який можна ось так зав'язати. Кому потрібна інша довжина, також можна все це замовити буде з четвертого серпня. Діаметр підвіски три і вісім сантиметри. Ціни зазначаю, повторюсь, можна брати як разом, так і окремо. Тепер, дівчата, ось такий є акуратний комплектик з імітацією коралу у вісімнадцятому з половиною розмірі. Сережки досить легенькі, ось така акцентна підвісочка. Ще можна зробити сережки також такі подовжені по типу підвіски, якщо я не помиляюсь, колись така модель була. Сережки за вагою чотири п'ятдесят вісім на англійській застібці, на тоненьку середню мочку гарно підійдуть. Камінчики нуль сім на один і чотири сантиметри. Вага підвісочки шість сімдесят вісім, вушко. Можна під каучук або шкіру. Довжина сім і вісім сантиметрів. По цінам також зазначаю гарний комплектик, придивіться.
Тепер, дівчата, дуже давно не дивились улюблений морський комплект. Є в мене каблучки дев'ятнадцять двадцять, два види сережок, ось я їх поруч показую вам, і підвіски дві штучки. В підвісці тут все поєднане, і морські коники, і зірка, і перламутр, і перлинка. Ну, він просто дуже-дуже оригінальний. Давайте зараз окремо роздивимось. Так, по каблучкам вага вісім шістдесят, зірка, кубічний блакитний цирконій і перламутр. Дуже вдала модель. Ну, не знаю, скільки років ми його вже замовляємо, цей сет. Він завжди викликає захват у дівчат, бо дійсно крутий. В діаметрі три сантиметри каблучка. Тепер перший варіант сережок за вагою чотирнадцять грам. Вони з таким самим малюнком, як і на каблучці, морська зірочка, перламутр, цирконій, на англійській застібці. Довжина сережок з верхівкою п'ять сантиметрів. Тепер ці сережки з морськими кониками і перлинками за вагою дев'ятнадцять грам, також на такій самій застібці. Ці довші, пропишу розмір на екрані, ще не проміряла. Єдиний момент, який я зараз помітила, в ось цьому комплектику з двадцятим розміром каблучки, тут трошки блідіший блакитний цирконій, такий під топаз. А в першому сеті він більш яскравий, дивіться. І в сережках других також більш яскравий. Тобто можна сережки без перлинок брати з дев'ятнадцятим розміром, а цей з двадцятим. Але, на мій погляд, це не критично. Пишіть щось, придумаємо, якщо що. Дівчата, з підвісками та сама ситуація. В одній більш яскравий цирконій, в другій блідіший. І перлинки трошки різняться. Давайте на прикладі цієї роздивимось. За вагою шістнадцять грам. Ось таке вушко, можна під каучуковий або, знову ж таки, шкіряний плетений жгутик взяти. Довжина дев'ять і вісім сантиметрів. Давайте, дівчата, я по кольорам ось так покажу ще раз разом і зазначу одразу ціни. Можна брати разом окремо. І по цьому комплектику також зазначаю ціни. Повторюсь, цей в двадцятому розмірі, попередній був в дев'ятнадцятому. Тепер, дівчата, ось такий ефектний комплект з фіанітами кольору танзаніт у вісімнадцятому з половиною розмірі. Каблучка дев'ять сорок п'ять, сережки вісімнадцять грам. Камінчики, хто не знайомий з цим кольором, вони не сині, але й не волошкові. Таке щось посерединці і дуже-дуже красивий відтіночок, застібка. І ось такі ще дрібненькі камінчики внизу. Каблучка два і вісім на три і сім сантиметри, довжина сережки сім і вісім. Центральні камінчики нуль дев'ять на один і три сантиметри. Зараз ближче каблучку, дивіться. І сережки.
І ціни. Тепер, дівчата, ось така розкіш, комплектик з моховим агатом. У розмірі, зараз скажу, вісімнадцять. До нього було кольє, яке я випадково показала в іншому показі з іншим комплектом. Але наразі його вже забрали. Хто пам'ятає, буквально кілька відео тому, подивіться. Каблучка десять сімдесят п'ять, сережки сімнадцять грам. Кольє можна дозамовити буде. Гарні камінці. Каблучка два на три сантиметри, довжина сережки п'ять і два. По ціні також зазначаю. Далі, дівчатка, комплект з содалітом у вісімнадцятому розмірі. Гарний камінчик, не дуже часто надходить. Каблучка вісім з половиною грам, сережки дванадцять п'ятдесят п'ять на англійській застібці. Також ще можна кулончик дозамовити. два і три на два і сім сантиметри габаритний розмір загальний, камінчики один і три на один і сім сантиметри. Ось така шинка в каблучці. В принципі, на вісімнадцятий розмір вона проходить, але якщо візьмете на сімнадцять і п'ять, то також не втратите. І також ціна. Дівчата, тепер комплект з блакитним топазом в дев'ятнадцятому розмірі. Я також кілька відео тому показала підвіску від цього сету з іншим комплектом з топазом, бо вони були дуже схожі, і я чомусь вирішила, що то рідний комплект. Її зараз вже немає, її забрали, але вона існує, кому потрібно, покажу. Сережки десять двадцять вісім за вагою, каблучка шість п'ятдесят шість. Гарні топазики. Загальні габарити два на три з половиною сантиметри, камінчики нуль сім на сантиметр. І також вартість зазначаю. Тепер, дівчата, у вісімнадцятому з половиною розмірі в дуже-дуже гарному кольорі є ось такий квадратний комплектик. Дівчата, тут дуже цікавий камінчик. Це така суміш штучного рожевого коралу і перламутру. Вони під певним кутом мають такий відлив перламутровий, не знаю, чи зараз вам буде видно. Він не дуже інтенсивний, але подекуди є. Можна сказати, майже штучна вставочка, але дуже-дуже красивий дійсно колір. Сережки за вагою чотири п'ятдесят шість і каблучка три сорок сім. Сторона квадратику один і чотири сантиметри, по цінам зазначаю.
Тепер, дівчата, ось така крутезна новинка, квадратний комплект без каміння в наявності в дев'ятнадцятому розмірі. Каблучка одинадцять шістдесят вісім, за вагою сережки двадцять один грам. Ось такі верхівочки кругленькі. До речі, існують ще такі сережки, просто як верхівочки, раптом хтось хоче такий мінімалізм замовити. Кулону цього разу не було, але, в принципі, він має бути. Кого цікавить, уточнимо. Сторона квадрату три сантиметри, довжина сережки чотири і вісім. Вартість зазначаю. Тепер, дівчата, ще одна крутезна модель, вперше її дивлюсь, з культивованими перлами, досить великими, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Сережок цього разу не було, але я думаю, що вони мають бути, проте враховуйте, що будуть габаритні і важенькі. Ось класна квітка за вагою дванадцять тридцять вісім каблучка, перлинка саме культивована, десь один сантиметр в діаметрі, також є фіаніти, бачите. Діаметр чотири сантиметри. Підвісочка одинадцять шістдесят три з ось таким вушком. Довжина шість сантиметрів. І вартість. Ще, дівчата, є ось така класна моделька сережки і браслет з імітацією червоного коралу. Дуже любимо цю модель. Сережки п'ять двадцять три за вагою, на англійській застібці, дуже повітряні. Браслетик з регулюванням сімнадцять дев'ятнадцять сантиметрів за вагою дев'ять сімдесят п'ять. Застібка карабін. Довжина сережок чотири і сім сантиметри, діаметр коралу сім-вісім міліметрів приблизно. І ціну зазначаю. Тепер, дівчата, каблучка вже вам знайома з цього комплекту, а сережки тільки з'явились, їх раніше не було. Хто брав раніше каблучки, можете докомплектувати. В наявності у вісімнадцятому з половиною розмірі. Вага сережок сім шістдесят один. Вони такі, знаєте, не дрібненькі, думала, будуть важчими. Довжина два і вісім сантиметри. Каблучка п'ять двадцять. Ширина каблучки один і вісім сантиметри. Ціну зазначаю. Дівчата, тепер ось такі крутезні сережки в наявності. Наразі без комплекту, але його можна дозамовити. За вагою дванадцять грам. Ця моделька, вона не нова, вона гарно забута, але вона просто розкішна, сидить супер. Тут такі фіаніти, застібка, трошечки занижений штифт.
Довжина сережок п'ять з половиною сантиметрів і вартість. Ще, дівчата, ось такий браслетик на шкірі цікавого кольору, такий він пісочний і коричневі є відтіночки. Тут довжина вісімнадцять сантиметрів, вага шість шістдесят. В мене його хтось замовляв, але я так і не змогла знайти хто. Вже довго лежить, можливо, побачите. А якщо ні, то хтось інший забере. Застібка тут карабін. Дівчат, ну він ось якраз на мене буде десь на ручку шістнадцять сантиметрів, гарно підійде. один сантиметр ширина браслету і вартість. Дівчата, і останнє, що покажу вам, скарб цього показу, це комплект з моховим агатом. Цього разу без каблучки, але продається він тільки ось таким суцільним сетом, тому що є проблема з камінням, потім важко щось зібрати в комплект. Ось ці три прикраси ідеально поєднуються, комусь пощастить. Ми тоді з вами вигребли весь склад по камінню виробника, і потім вже було важко щось підібрати в сет. Хто захоче каблучку, ви пишіть, ми спробуємо дозамовити подібну, але поки так. Тут у нас сережки за вагою чотирнадцять шістдесят сім, застібка. Довжина сережки два і вісім сантиметри. Підвіска дуже крута, вісімнадцять сорок п'ять за вагою, велике вушко, під чорний плетений жгут буде гарно. Довжина п'ять і вісім сантиметрів, камінець три на чотири сантиметри. Так, і браслетик, вага тридцять шість грам, довжина регулюється вісімнадцять і п'ять — двадцять п'ять сантиметрів. Ось так він на руці виглядає. Модель королівська просто. На руку він підійде десь, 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 десь шістнадцять і п'ять — вісімнадцять і п'ять, десь так, плюс-мінус. Камінчик три на чотири сантиметри, ширина браслету, ну, трошки більше чотирьох в ось цій частині. Дівчата, ціни я зазначу, звісно, окремо, щоб ви могли розуміти, що скільки коштує, але а, саме цей сет, будь ласка, заберіть разом або поділіть в коментарях, хто захоче. І також ще раз лагідно нагадую, що з серпня плюс десять відсотків до ціни буде, тому забирайте, він крутезний. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!